Давай.
Шановні колеги, дозвольте від колективу науково-технічної бібліотеки Вінницького національного технічного університету привітати вас з нашим професійним святом, Всеукраїнським днем бібліотек, побажати вам мирного неба, творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, добра і нових успіхів у нашій благородній просвітницькій справі. Наш Вінницький національний технічний університет має потужний науковий потенціал. І бібліотека, як структурний підрозділ цього університету, забезпечує навчальну, виховну роботу в вузі, а також науково-дослідницьку роботу в вузі. І наша науково-технічна бібліотека намагається відповідати статусу науково-технічної бібліотеки і відповідати тому статусу, який займає наш університет в регіоні. Сьогодні ми хочемо презентувати вам, коротко презентувати вам, як наша бібліотека інформаційно забезпечує науку в нашому вузі.